Втрати російських окупантів за сім днів. Катер, п'ять тисяч росіян, тринадцять одиниць авіації, десятки ракет.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
За тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте січня українські військові ліквідували п'ять з половиною тисяч російських солдатів. Також вдалося знищити катер, тринадцять одиниць авіації, чотириста тридцять сім одиниць озброєння та військової техніки. Про це повідомляє ер бе ка України з посиланням на командувача угруповання сил та засобів оборони Києва генерала-лейтенанта Олександра Павлюка в Телеграм. Загальні бойові втрати противника з двадцять третього по двадцять дев'яте січня орієнтовно склали: особового складу п'ять тисяч чотириста осіб ліквідовано, танків п'ятдесят дві одиниці, бойових броньованих машин дев'яносто вісім одиниць, артилерійських систем п'ятдесят одна, ер ес зе ве вісім одиниць, засобів пе пе о одна одиниця, літаків шість, вертольотів сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят п'ять, крилатих ракет сорок сім, кораблів або катерів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сто п'ять одиниць, спеціальної техніки шість. Як повідомлялося, про знищення катера російських окупантів стало відомо двадцять третього січня. На ньому Де Ер Ге росіян намагалося висадитись біля Херсону. Десятки ракет, сорок сім із п'ятдесяти п'яти випущених Росією, вдалося знищити під час масованої атаки у четвер, двадцять шостого січня. Під час обстрілу загинуло щонайменше одинадцять людей, також є постраждалі.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.